От, але потерпіть трошки, саме цікаве і важливе це буде в кінці, коли ми будемо дивитись на погляд Божий, на його закон і на його заповіді. От. Саме цікаве впереді. От. Тому давайте трошки тепер подивимось на апостола Павла. Трошки я вам почитаю, де саме більше апостол Павло говорить про те, що заповіді древнього заповіту чи заповіді закону потрібно виконувати, саме більше він говорить в посланні до римлян. Я трошки почитаю вам до римлян. Можна починати навіть Римлянам. <clears throat> Римлянам 3 глава, з 30 вірша, там два вірші почитаю.
Угу.
Оскільки Бог єдиний, то Він виправдовує тих, хто зробив обрізання за віру. Ну, в Ісуса Христа, в Ішуа Месію, за віру в Його жертву, да, за нас, їхню. І тих, хто не зробив обрізання за віру їхню. Ну, тобто тут мається на увазі за євреїв і язичників. І тих, і тих виправдовує по вірі в Ісуса Христа в Його жертву. Далі апостол Павло говорить, чи скасовуємо ми закон цією вірою? Вірою в Ісуса Христа в Його жертву?
Угу.
Зовсім ні. Навпаки, вірою ми встановлюємо закон.
Утверждаем.
Да. Далі. Далі. Далі це у нас 6 глава.
А в еврейском укрепляем Тору.
Да, укріпляємо Тору. Тепер Римлянам 6 глава. 6 глава, от дуже важлива, тут трошки є тема і про благодать. Що таке благодать? Ось 14-15 вірш.
Угу.
Що говорить Бог через апостола Павла? Тож гріх не буде панувати над вами, бо ви живете не під законом. А в милості, тут є різні переклади, а в милості і благодаті Божій. То що ж нам робити? Чи грішити, раз живемо не під законом, а в милості і благодаті Божій?
Угу.
Звісно, ні. В іншому єврейському перекладі, да запретять небеса, апостол Павло говорить. Так думать, так говорити і так вчити.
Угу.
Що має на увазі тут апостол Павел, коли він говорить, Раз ми під благодаттю, не під законом, то що нам грішити? Звісно, ні, він говорить. Тут мова йде про те, то що нам тоді порушувати Божі заповіді, відміняти їх.
Якщо ми не під законом.
Да, якщо ми під благодаттю, а не під законом. Бо апостол Павло розумів, що багато людей так буде думати. Раз ми не під законом, значить Бог відмінив заповіді.
Угу. Так же ж і багато й думають зараз.
Так і думають, да. Але тут думка зовсім інша. Що мається на увазі не під законом? Гріх не має вже над вами влади, бо ви не під законом. Люди, які жили під законом, тобто, в першу чергу мається на увазі до приходу віри, до приходу Ісуса Христа, Єшуа Месії в цей світ.
Угу.
От, і до того, як Він приніс за нас усіх цю жертву на хресті, коли не було благодаті, люди були під законом до приходу віри.
Да. Да.
Тоді гріх панував над людьми. Люди були рабами гріха.
Мгм.
Рабами гріха. Апостол Павло говорив це так також в Римлянам, він говорить, що праведного нема ні одного, всі согрішили перед Богом.
Да, все согрешили, лишены славы Божьей.
Да, і всі позбавлені слави Божої. Позбавлені слави Божої – це позбавлені Бога в своєму житті, в своєму серці, да, Божої присутності.
Присутності Божої.
Гріх, тобто він розділив людину з Богом, все. А людина, вона раб гріха.
Угу.
От. Раб. Але слава Богу, що Єшуа, Месія Ісус Христос прийшов, щоб розібратися з гріхом, щоб знищити гріх, перемогти гріх, щоб він більше не панував над нами, не царював, не керував нашим життям, не тримав нас в неволі, в рабстві, щоб ми його не слухались. От, тому що все наше життя, грішна, оця природа наша, вона буде з нами до кінця життя. От. <clears throat> Так. Тому під благодаттю, це мається на увазі, що означає під благодаттю.
Так, пояснити це. Да, цікаво.
Це коли прийшла віра, коли прийшов Єшуа Месія, Ісус Христос, і приніс за нас жертву.
Угу.
Прийшли ці часи благодаті.
Угу.
Трошки хотів би подробно трошки. От, що мається на увазі? Благодать. Благодать.
Там істина і благодать, да, від Господа?
А, да, цікаво, да. От там є Іоанна перша глава.
Іоанна.
Там, де Іоанн говорить, апостол, що закон прийшов через Мойсея, а істина і благодать через Ісуса Христа, Ішуа Месію.
Мойсей, благодать. Угу.
Так ось істина, вона була дуже важлива.
з приходом Ісуса Христа. Тому що істина – це правильне розуміння Божого закону і Божих заповідей.
Правильно.
Правильно навчать, да. Як їх правильно розуміти і виконувати.
Угу.
Якраз у фарисеїв і вчителів закону була з цим проблема.
Угу.
Вони неправильно розуміли Божий закон, Божі заповіді. От. І в цьому була велика проблема. Тому в єврейському перекладі, де слово «ми не під законом», там слово «законничество».
Законничество.
Да, законничество. От. Законничество – це неправильне розуміння Божого закону і Божих заповідей.
Неістинне, да?
Да, тому що там же в Римлянах вони шукали виправдання в законі і не могли його знайти.
Неістинне. Угу.
Може, ми почитаємо там 9 кінець глава і 10 початок глави. От. Тоже дуже цікаво. От. А яка у Бога була думка про закон, що як Бог, погляд Божий на закон, що Бог виправдовував людей, які жили під законом, виправдовував Бог їх не законом. Бог знав, що вони законом пізнається гріх, що ти раб гріха і ти тільки порушуєш Божі закони і заповіді.
Угу.
От, тому Бог, для чого Бог по своєму милосердю увів жертвоприношення? Хіба недостатньо було одного закону, одних заповідей? Тому що Бог знав, що вони їх будуть постійно порушувати, не виконувати.
Угу.
І він ввів цю систему жертвоприношення, щоб за свої гріхи людина приносила в жертву невинне ягня, чи козеня, чи теля.
Угу.
Тому Бог людей спасав у древньому заповіті через жертву животного, не через закон.
Через жертву. Пролитие крови.
Да.
Через кров.
А фарисеї неправильно розуміли закон.
Пролитие крови.
Вони рахували, що вони, перше, вони в собі якби не бачили гріха, що вони порушують постійно заповіді і закон.
Угу.
Вони себе рахували праведниками, вони рахували себе, що вони спасаються, виправдовуються через закон. І так навчали людей. Так вони навчали людей. От.
Тобто надіялись на себе, на свою плоть, що вони в силі виконати ті заповіді, да?
Да.
Божі.
От дуже важливо розуміти, апостол Павел, самі важкі для розуміння послання апостола Павла, це такі, як, наприклад, Галатам.
Угу.
Багато людей, вони, на мою думку, не до кінця розуміють, про що там, скажімо, мова, про що проблема була Галатів.
Угу.
От. На мою думку, там і мови не було про те, що не потрібно виконувати заповіді древнього заповіту. Там інше було питання. Ось там є 4 глава, де говорить апостол Павел, що ви уповаєте на закон, виправдовуючись законом, остаєтесь без благодаті, без Ісуса Христа.
Угу. Угу.
Про що мова? Наприклад, якщо людина впевнена, що вона спасається і виправдовується перед Богом через виконання закону, через виконання Божих заповідей, то для чого їй Дух Святий, для чого їй віра в Ісуса Христа, в Його жертву?
Угу. Да,
Їй це не потрібно. У неї і так з Богом все добре, вона собі спасається, виправдовується, легко виконує Божі заповіді. І навіть для чого людині будувати з Богом відносини, стосунки щоденні, постійні, живі, правильні.
відносини. Угу. Угу.
Для чого їй Бог взагалі?
Якщо вона думає, що і так спасеться.
Да, її Бог – це закон, заповіді.
Угу.
Вона їх виконує і рахує, що з Богом в неї все добре, і їй більш нічого не потрібно.
Угу.
І це була велика помилка.
Помилка.
І ми з вами розуміємо, що ми виконуємо заповіді не для того, щоб спастися або доповнити спасіння, яке для нас,
Дав Господь.
скажімо, зробив Господь, да, на хресті.
Угу.
Ми не для цього виконуємо заповіді Божі, ні в якому разі.
Ні, не для цього.
Ми виконуємо заповіді Божі по причині любові до Бога.
Любві, да.
От, ми будемо далі дивитися ще те, що говорив апостол Іоанн, те, що Ісус Христос говорив. Будемо ще з вами дивитися, що любов,
Мотив який серця, да?
ну да. Що любов до Бога, вона виявляється в виконанні Божих заповідей.
Угу.
Це як наперед трошки говорю так, трошки, небагато. От. Тому, ну і ще третє, чому Бог дав заповіді, тому що, виконуючи заповіді Божі, ти являєш святе і праведне життя. А коли ти їх порушуєш, це життя грішне і беззаконне.
Угу.
Також і по цій причині. От. По різним причинам Бог дав заповіді.
От, тому.
Щоб людина освящалась, да, освящалась, як написано в Откровенні 22.11, праведний да, творить правду іще, а святий досвящається іще.
Угу. Ще, да. А беззаконний нехай чинить своє беззаконня, неправедний, да.
Угу. Це для цього нам і потрібно вникати в закон, вникати в заповіді і займатися цим постійно.
Да, да. Угу. Да. Я не говорю і не думаю так, що тільки цим і потрібно займатися. Тому що, ну, різні є сфери у Божому законі, про що ми навчаємо, різні теми.
Угу.
Ну, а це одна із важливих тем. Тому що, дивіться, ще є така думка. Коли Адам ослухався Бога, порушив його заповіді, він в цей же день духовно помер. Гріх розділив його з Богом. От. Це така думка дуже важлива, її потрібно розуміти, що з Богом не шуткують.
Угу. Так.
Адам в один день втратив своє спасіння, свою праведність, свою святість. Прийшло в один день прокляття, духовна смерть. Все це прийшло, розділення з Богом.
Угу. Угу.
От, порушились відносини правильні. От. Тому ми повинні розуміти це, що заповіді Бог на нашу думку не відміняв і ніколи не буде відміняти, вони вічні, незмінні.
Ні. Як основання.
Так.
Не
Тому ще далі я продовжую, ми під благодаттю. Що таке благодать? Що таке благодать? Благодать це...
Можна так сказати, що заповіді Божі – це як основання, на якому будувалось вчення нашого Господа Ішуа Месії.
Да, ану, ти трошки, да.
Він брав, він учив на основанні того, що вже було дано батьком в старому чи ветхому, або в вічному заповіті, в древньому, да.
Древньому. Мені подобається древній заповіт.
Через заповіді він просто їх розкрив, розширив, доповнив, можна так сказати, удосконалив, але ні в коєму случаї не відмінив.
Угу. Угу. Ні, да. Оце я буду ще в кінці говорити.
Ну,
Як я сказав, саме цікаве, важливе в кінці.
да, так.
Погляд Божий на його ж закон і заповіді. Благодать. Скажу трошки ще про благодать, що благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. От, істина, правильне розуміння Божого закону, Божих заповідей, а благодать яку нам дарував Ісус Христос. Це для того, щоб ми могли в новому заповіті робити те, що ми не могли робити, і люди, і народ Божий не міг робити в древньому заповіті. Тобто благодать дається для того, щоб ми могли, як апостол Іоанн говорить, легко виконувати Божі заповіді і не порушувати. Ось це благодать.
Сила Божа, да?
Да, ось що таке ще благодать? Благодать – це духовне народження, наприклад. Коли людина, вона, потрібно розуміти, коли вона була духовно мертвою, то людина духовно мертва, вона не може чути Бога, розуміти Бога, слухатись Бога, виконувати Його волю. Вона духовно мертва. Вона не може жити по духу, духовним життям. От, наприклад, це такий от багато в Біблії Єшуа Месія, щоб ми якісь духовні речі зрозуміли, якісь історії, які він розповідав, він наводив фізичні приклади. Отак і я навожу фізичний приклад.
Угу.
Ось, наприклад, батько, фізичний батько, у нього є два сина. І ось один син, з ним все добре, він живий, здоровий, стоїть перед батьком, батько йому говорить: іди, син, іди на ринок, придбай муку, цукор. І син послухався, виконав волю батька, виконав цю заповідь, пішов, зробив те, що сказав батько.
Будемо хліб пекти. Угу.
А ось фізично біля батька інший син, а він мертвий, цей син. І батько пробує з ним говорити, підняти його. І батько говорить, а син він не чує і не бачить. І він не може зробити те, що говорить йому батько, виконати його волю, виконати його заповідь. Як важливо для нас духовне народження, народитися нам від Бога Божими дітьми. От. Друге. Любов Бога. Те, що не було під законом у людей, в древньому заповіті, любов Бога. Бог є любов, і любов Божа виливається Духом Святим в наші серця.
Римлянам 5:5.
Да, як говорив Ніколай Ніколайович, що наша людська любов, вона слабенька, вона така плотська, егоїстична, душевна. Вона не дотягує до Божих стандартів, наша любов, вона не може виконати Божі заповіді. А Божа любов може легко.
Угу.
Тому, коли ми наповнені Божою любов'ю, да, коли ми приходимо до Бога, це говорив Єшуа Месія, що прибудьте в любові моїй.
Тому Господь каже, придите ко мне, да, получите от меня. Угу.
Коли ми приходимо до Бога і перебуваємо в Його любові, ми наповнюємося Божою любов'ю, і тоді нам легко любити ближнього і любити Бога.
Угу. Ближнього. Да.
Ось це благодать, любов Божа, якою Бог нас наповнює. Далі. Благодать – це також сила Божа і мудрість Божа, яку дає нам Дух Святий.
Угу.
Да.
Смиренным дает благодать.
Дух Святий прийшов до нас, сам Бог прийшов до нас жити в наші серця.
Угу. Да.
І Він нам дає і силу, і мудрість, і здібності, і дарування.
Да.
Це і є благодать. Є благодать. От.
Божа благодать.
Божа благодать, да. Далі, ще одне. Як в Галатам 5 главі говориться про те, що 5 глава, там 22 вірш і 23.
Угу. Угу.
Там є такі слова, говорить Ісус Христос, Єшуа Месія. Говорить такі слова, що плоди Духа.
Да.
Починається плоди Духа. І там любов, да, радість, мир, довготерпіння, да, милосердя,
Любов, радість, шалом, да, віра, кротість, кротість, доброта і воздержання, утримання.
віра, да. Угу. Плоди Духа. Да. І з великої букви плоди Духа Святого в нашому житті.
Угу.
А в іншому перекладі, цікавому перекладі, от, новий сучасний український переклад, от, там такі слова: Дух Святий породжує в нас любов, радість, мир.
Угу.
Це те, що робить, тобто плоди, які ми приносимо Богу, так? Там, давай ще трошки, там кротість, смиріння, лагідність, це слухняність.
Довготерпіння,
Да. Да. Там ще є плоди.
віра,
Віра в інших перекладах, там цікаві слова.
довіра.
Довіра і вірність.
Угу.
Віра – це довіра і вірність. Коли ми Богу довіряємо те, що Він говорить в своєму слові, і коли ми вірно виконуємо, слухаємось.
Слухняність, якби.
Да, ось це також плод віри.
Послух.
От.
Да.
І там ще є один такий плод, коли ми тримаємо себе в своїх руках.
Цікавий плод.
Воздержання. Да?
Да, самоконтроль, воздержання, да, по-українськи
Стримання якось.
тримання, да.
Стримання.
Да. От. І це все робота Духа Святого в нашому житті.
Угу.
Да, наш дух, наше серце приймає участь в цьому. От. Але це те, що породжує Дух Святий в нас, в нашому житті. Це його плоди, це не наші плоди. Оце благодать. От. Це благодать. Без благодаті ми не можемо виконувати Божий закон, Божі заповіді. Тому, що...
Смиренним Бог дає благодать.
Да.
Той, хто смиряється, що значить смиряється? Признає, що все Слово Боже, воно істина, і все Слово Боже, воно дане нам Богом для нашого духовного зросту і назідання.
Угу.
І коли ми це визнаємо, то ми признаємо Слово Боже авторитетом, смиряємося, це і є смирення, коли ми визнаємо Слово Боже авторитетом в своєму житті.
Так, так.
Тоді Бог дає благодать виконувати Його Слово.
Так. Так. Бог, він не дає просто так благодать.
Да.
Він дивиться, коли людина вона хоче її Бога любить, вірити в Бога, слухатись Бога, виконувати Його волю, Його заповіді.
Признає, хоче, да, виконує, старається. Да.
Для цього Бог дає благодать. Він не дає тобі, щоб ти даремно її носив, цю благодать.
Угу.
От. З собою.
Амінь.
Ходив, носив. Тому такий підсумок Римлянам 6, 14, 15, що благодать не дається Богом для того, що це Бог розрішає, дає зелене світло гріши.
Да.
Роби беззаконня, порушуй Божі заповіді, я відмінив їх для тебе, можеш їх не виконувати. Оце коли ми в церкві таке навчаємо людей, ми будемо трошки далі дивитися, де апостол Павел говорить, що церква впадає тоді повністю в гріх.
Угу.
І на тобі дуже велика відповідальність.
На нас?
Дуже велика відповідальність, да.
Угу.
От є одне місце писання, дуже гарне, знову говорить про це Яков. Апостол Яков. Дуже гарне місце писання. Так, Якова 3 глава, перший вірш. Брати мої, небагатьом із вас доведеться стати вчителями. Ви ж знаєте, що вчителів чекає більш суровий суд.
Суворо.
Я попереджаю, оскільки всі ми часто впадаємо в гріх. І якщо людина не грішить у словах своїх, то вона людина досконала, то людина досконала. І ми бачимо з вами, що скільки є в церквах неправильного ложного вчення, яке будується, використовуючи Слово Боже. Людина неправильно розуміє те, що говорить Боже Слово, те, що говорить апостол Павел. От. І вона так навчає.
Навчає.
Да? Вона так навчає. Хочу ще попередити служителів, щоб вони були обережні з тим, що навчає апостол Павел. Чому? Тому що апостол Петро попереджав нас також про це. 2 Петра, 3 глава, 3 глава, 15-16 вірш. Що говорить апостол Петро про апостола Павла? Я писав вам наш улюблений брат Павло з мудрістю, що була йому Богом дарована. Бог дуже велику мудрість дарував апостолу Павлу. Як і у всіх інших своїх посланнях, де він говорить про ці речі, дещо буває важко зрозуміти. Неуки та нестійкі у вірі перекручують їх, ці послання, ці міста писання, як вони роблять і щодо інших писань, і накликають цим на себе погибель, а також і на людей погибель, яких навчають. Тому, да,
Перекручуючи послання апостола Павла,
да. Читають послання, да, да.
неправильно розуміючи їх. Угу. Да.
Неправильно розуміючи, роблять, ну, розумієш як? Ну,
По-своєму розуміють і доносять, не так, як це розумів апостол.
да. Не до кінця розуміють те, що говорить там апостол Павел, і будують свої вчення, неправильні ложні вчення.
Да. Вчення. Угу.
І це та закваска, за яку говорив апостол Павел, що заквашує все тісто. Ми ще з вами подивимося.